Вправа 610. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 9m у квадраті мінус 3m мінус 2, що множиться на 3m плюс 7. Ну що ж, виконуємо дії. Це дорівнює тоді 9m у квадраті відняти. Ну, а в дужках тоді виконуємо множення. 3m мінус 2 спочатку множимо на 3m. Це буде 3m, що множиться на 3m. Далі відняти 2 це додати мінус 2, то ми пишемо додати мінус 2. Ми також множимо на 3m. Далі 3m мінус 2 множимо на 7, то ми пишемо плюс 3m. Ми множимо на 7. Так. І додати мінус 2 ми також множимо на 7. Є? Закриваємо дужки. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 9m у квадраті мінус 3m. Виконуємо множення на 3m, це буде 9m у квадраті. Мінус 2 помножити на 3m, це буде мінус 6m. 3m помножити на 7, це буде плюс 3 на 7, це 21m. Мінус 2 помножити на 7, це буде мінус 14. І це дорівнює. Ну що ж, зараз перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. То ми записуємо 9m у квадраті. Було 9m у квадраті, стане мінус 9m у квадраті. Було мінус 6m, стане плюс 6m. Було плюс 21m, стане мінус 21m. Було мінус 14, стане плюс 14. І це дорівнює. Так, дивимося подібні доданки. 9m у квадраті і мінус 9m у квадраті. Сума у нас дорівнює 0, викреслюємо. Далі у нас є 6m і мінус 21m. Тоді записуємо, що це дорівнює. 6m мінус 21m це буде мінус 15m. Ну і залишиться додати 14. Є. Переходимо до другого завдання. 18y мінус 3y плюс 1, що множиться на 6y плюс 4. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 18y відняти. Виконуємо множення в дужках. 3y плюс 1 множимо на 6y, то це буде 3y, що множиться на 6y. Додати одиницю ми також множимо на 6y. Далі 3y плюс 1 множимо на 4, це буде плюс 3y множимо на 4. Додати 1 ми множимо на 4. І це дорівнює.
Виконуємо множення. Отже, 18 буде y, відняти 3y на 6y, це буде 3 на 6 – 18, y помножити на y, це буде y у квадраті. 1 помножити на 6y, це буде плюс 6y. І 3y помножити на 4, це буде плюс 3 на 4 – це 12y. І 1 помножити на 4, це буде плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, то це буде 18y мінус 18, тоді було 18y у квадраті, стане мінус 18y у квадраті. Так, було плюс 6y, стане мінус 6y. Було плюс 12y, стане мінус 12y. Було плюс 4, стане мінус 4. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося, є в нас 18y, так, і є мінус 6y і мінус 12y. Мінус 6y мінус 12y це буде мінус 18y і плюс 18y. Ця сума дорівнює 0, її можна викреслити. То ми записуємо, що це дорівнює мінус 18y у квадраті мінус 4. Є. Переходимо до третього завдання. А плюс 4, що множиться на а, мінус а плюс 2, що множиться на а мінус 2. Ну що ж, записуємо тоді спочатку а плюс 4 множимо на а, це буде а, що множиться на а. Додати 4 також множимо на а. Потім мінус. Відкриваємо дужки, виконуємо множення. А плюс 2 спочатку множимо на 2. А плюс 2 множимо на а. То буде а помножити на а плюс 2 помножити на а. Далі а плюс 2 множимо на мінус 2. Пишемо додати а, що множиться на мінус 2. Додати. Ну і залишається 2 помножити на мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. А помножити на а, це буде а в квадраті. 4 помножити на а, це буде плюс 4а. Далі мінус. У дужках а помножити на а, це буде а в квадраті. 2 помножити на а, це буде плюс 2а. А помножити на мінус 2, це буде мінус 2а. 2 помножити на мінус 2, це буде мінус 4. Є? І це дорівнює. Ну що ж, можна пізніше зробити, а можна і зараз підкреслити, що у нас є 2а і мінус 2а. І ця сума взагалі дорівнює 0, її можна викреслити. Тоді розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, то ми записуємо, що це буде а у квадраті плюс 4а. Далі у дужках було а в квадраті, стане мінус а в квадраті. У дужках було мінус 4, стане плюс 4. І це дорівнює. Підкреслюємо тоді подібні доданки. Є в нас а в квадраті і мінус а в квадраті. Ця сума дорівнює 0.
Тоді залишиться у нас 4а плюс 4. Є. Переходимо до четвертого завдання. B плюс 7, що множиться на b плюс 1, відняти b плюс 8, що множиться на b мінус 1. Розкриваємо спочатку перші дужки. B плюс 7 ми множимо спочатку на b. То пишемо, що b ми множимо на b, додати. Далі 7 ми множимо на b. B плюс 7 множимо на одиницю, то ми пишемо плюс b помножити на 1, додати 7, що множиться на 1. Потім йде знак мінус і беремо в дужки b плюс 8 множимо на b мінус 1, b плюс 8 множимо на b. Це буде b помножити на b, додати 8 помножити на b. Далі b плюс 8 множимо на мінус 1. Ми пишемо плюс. Далі b ми множимо на мінус 1. І тоді плюс 8 ми множимо на мінус 1. Закриваємо дужки і це дорівнює. Виконуємо множення. B помножити на b це буде b у квадраті. 7 помножити на b це буде плюс 7b. Далі b помножити на 1 це буде плюс b. І 7 помножити на 1 це буде плюс 7. Мінус. У дужках b помножити на b це буде b у квадраті. 8 помножити на b це буде плюс 8b. Далі b помножити на мінус 1 це буде мінус b. І 8 помножити на мінус 1 це буде мінус 8. І це дорівнює. Ну що ж, зведемо подібні доданки. Отже, тут у нас є 7b і b, а в дужках у нас є 8b і мінус b. Записуємо, що буде b у квадраті. 7b плюс b це буде плюс 8b плюс 7. Так, відняти. А в дужках у нас тоді буде b у квадраті. 8b мінус b це буде плюс 7b мінус 8. Це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. Переписуємо b у квадраті плюс 8b плюс 7 без змін. Тоді було b в квадраті, стане мінус b в квадраті. Було плюс 7b, стане мінус 7b. Було мінус 8, стане плюс 8. Це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Отже, у нас є b в квадраті і мінус b в квадраті. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо. Потім у нас є 8b і мінус 7b. 8b мінус 7b це 1b або просто b. Ну і у нас є ще плюс 7 і плюс 8. Плюс 7 плюс 8 це буде плюс 15. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, виконайте дії ми виконали в першому завданні. Записуємо мінус 15m плюс 14. В другому завданні записуємо мінус 18y у квадраті мінус 4. В третьому завданні записуємо 4а плюс 4. Є. І в четвертому завданні записуємо b плюс 15. Є.